Якщо капітан Антонов чекає на злітно-посадковій смузі, а не в кабіні, значить, щось не так. Вже 10 років українець управляє АН-225, найбільшим літаком у світі, який перевозить надвеликі вантажі. Я лечу з ним та його командою з Праги до Перта в Австралії. Зараз ми у Куала-Лумпурі. Час давно вирушати.
Виталий, где он? Кейтеринг приедет врач. Давайте так, чтобы через 15 минут начать. Пока будем буксироваться, да, поговорим по полету.
На борту розмовляють російською та українською. Я мало що розумію. Лише те, що вони зараз мають стрес.
А, она позовет. То есть пока нету, да? Пока нет. Just waiting. No flight plan in the system in Kuala Lumpur Tower.
У диспетчерській Куала-Лумпура немає асистента з плану польоту. Тому чекаємо.
We're waiting.
Віталій телефонує у центральний офіс.
Vitaly calling to office about this.
Віталій Шост, менеджер з авіаперевезень. Його я завжди бачу заклопотаним на телефоні з паперами в руках. Його колега в Європі надіслав диспетчерам план польоту ще сьогодні вночі. Тепер перед самим вильотом з'ясовується, що виліт з аеропорту відбуватиметься інакше. Це потрібно спочатку узгодити.
Он называется Митос.
Я поеду, поеду.
Давайте, can I go?
Okay, To the briefing, to the briefing, to the ATC.
Мы полчаса уже потеряли.
Long time.
It's not our fault.
Це не наша провина.
This flight plan was filed 5 hours ago.
Цей план польоту був надісланий 5 годин тому.
It's the fault of Malaysian air traffic controller.
Це провина авіаційного контролера з Малайзії.
Колега з аеропорту мусить тепер залагоджувати справу. Мені його трохи шкода.
Вони сказали спочатку внести зміни, і тоді все буде окей.
Нарешті ми вирушаємо. Із запізненням у 2 години. Останні 4000 кілометрів з Куала-Лумпура до Перта.
500 feet after over to radar 124 2, over.
952204.
915 flight 2204. Thank you, have a nice day. Bye-bye.
Welcome, bye-bye.
Недосип, стрес і постійна зміна часових поясів. Техніки користуються кожною нагодою, щоб відпочити. Мені теж варто було б, але пожвавлення серед моєї публіки зростає. Минулий вечір ми провели на летовищі. За температури плюс 40 і нестерпної вологості.
Ну, СДУ пусть рассоединит. Сейчас спалим моторчик.
Звучить не вельми заспокійливо. Що буде, якщо одна з шести турбін зламається? Тоді ми ще могли б летіти, але офіційно вже не мали б права злітати.
Нельзя. Потому что сейчас оно само начало это, а.
Василь Савченко повинен переконатися, що всі турбіни справні. У той самий час у прохолодній будівлі терміналу. Передача зміни. Німецький представник ДБ «Шенкер» іде, а колега з Азії приймає. Він і передасть генератор алюмінієвому заводу в Австралії. Нині всі знову на борту. Екватор ми давно перетнули, наближаємося до Австралії. 50 тисяч людей чекають у Перті прибуття АН-225, повідомляють з землі. Найбільший літак у світі уперше прилітає до Австралії. Насправді зібралося 30 тисяч глядачів. Але яка зрештою різниця? Все одно це велика подія.
Ми приїхали о 4:30 ранку, щоб зайняти місця.
Я раніше думав, що Сі-17 та Бі-52 на авіабазі США на острові Гуам найбільше в світі. Але тепер знаю, що це АН-225.
Антонов 225.
Ми й уявити не могли, що він колись прилетить до Австралії. Збиралися до Англії, щоб побачити його, а тепер він тут.
Після 4 днів подорожі через Туркменістан, Індію, Малайзію ми прибули у Перт. Ранкове запізнення ми так і не змогли надолужити. Усе таки 400 тонн загальної ваги. Тож зараз треба поспішати. До вечора техніки мусять перевантажити генератор вагою 117 тонн із літака на тягач. Звучить простіше, ніж це робиться. Я це вже знаю. Платформи, крани, на все треба час. Водночас команда Антонова має подбати про новий вантаж, розповідає Віталій Шост. Несподівано їм таки вдалося отримати нове замовлення. Повезуть 23-тонну частину турбіни до Італії. Після прибуття минуло вже 8 годин. Нарешті генератор перевантажено на тягач. Завтра вранці його відвезуть на алюмінієвий завод. Тоді й буде виконано мільйонне замовлення логістичного підприємства ДБ «Шенкер».
Так, недешеве задоволення для замовника. Але якщо врахувати, що заощадили 8 тижнів, то витрати на перевезення у плюс-мінус 3 мільйони доларів виправдані. Простій без генератора також коштує грошей. Більших, ніж транспортування з Праги до Перта.
Для Віталія Шуста ця подорож була особливо великим стресом. Його авіакомпанія хоче переконати у своїй надійності клієнтів в усьому світі.
Як ви бачите, ми лише відкриваємо для себе Австралію. Але ми хочемо розвивати співпрацю між місцевою промисловістю і Антоновим.
Хлібом-сіллю зустрічає капітана Дмитра Антонова і його колег посольство України. В Австралії проживає майже 50 тисяч українців.
Дякую, що до нас прилетіли.
А я вирушаю в останній етап своєї подорожі. За 3 години ми приїдемо на алюмінієвий завод, генератор, мої глядачі та я. Коли сьогодні увечері я повернусь до Перта, АН-225 вже буде в дорозі додому, до Європи.